Номіналом в 1 гривню, мов льодяники, від чого зуби його дзвенять, а голос, подібно меду, млосно переливається. Дзеркало його юності всіяне бризками прищів, що з них можна вимостити мозаїку зимового полудня, настільки затишно, що півням соромно кукурікати. Волосся цього парубка примушує вітер ніяковіти, а опівночі гниди в ньому світяться. Коли він ковтає слину, шибки вібрують, а на каві з'являються брижі. Цей хлопець спльовує, і сонячне проміння викривлюється, щоб не заважати польоту плювка, а земля підставляє найм'якіші ділянки свого тіла. Подібно бджолиним лапкам, повіки його обклеєні пилком, що осипається і пахне персиковим соком, коли парубок кліпає. Очі ж його настільки глибокі, що у дрозофіл змінюється два покоління, доки побачене ним перетвориться на погляд. Порівняно з його трепетними устами, материнські почуття здаються скупим притворством. Язик же його спритніший за косяк наполоханої форелі і граціозніший за стаю добродушних дельфінів, але коли хлопець сердиться, то бризки і піна летять так, ніби пошматована вода океану з-під кремезного китового хвоста. На кінчиках його пальців залози подібні до тих, що у павуків. У дверному пройомі хлопець зверху вниз натягує струни і грає, ніби на арфі, і зуби його дзвенять в такт, а бубони сосків розкриваються. В такі моменти з розстібнутої ширинки хлопця порхають колібрі, вони запилюють ніжні бутони і мертвими розчиняються у повітрі. Шкіра парубка настільки гладка і шовковиста, що у комарів роз'їжджаються ноги, а ранам страшно заживати. Тож вони просто не з'являються, бо жоден рубець не зміг би, щоб жоден рубець не зміг зіпсувати настрій парубка. Під час еякуляції сперма його сиплеться перлами, а птахи втрачають свідомість в польоті, від чого над землею піднімається туман із білосніжного пуху. В такі моменти парубок часто кліпає і ковтає слину, а звірі, які живуть нижче людського коліна, кашляють і чхають. Саме час сказати, що у парубка є пасія. Вона бухає водяру з пляшки, розтрощивши шийку різким ударом зубів. В місцях, де вона блювала, ростуть сухі реп'яхи, настільки чіпкі, що бездомні собаки відгризають собі хвости. Коли дівчина мочиться, то бризки роз'їдають її м'язи на ногах, а кал її вабить збуджених скунсів. Виразки венеричного походження на спині настільки гидкі, що кишло опаришів їх вже не псує. Трухлі її груди осипаються від доторку. І подібно хамелеону вона здатна дивитися в різні сторони, а язиком може пробити грудну клітку волоцюги і вихопити чорне серце. Слина і подих дівчини настільки отруйні, що блідим поганкам соромно рости в її кліматичному поясі. Відрижка ж дівчини кришить полярні льодовики на айсберги. Коли у неї починається менструація, то на зразок дитини, що провинилася, природа ніяково опускає очі.
Пронизливий сміх дівчини – єдине, що може примусити гієну задуматись, але коли вона плаче, то неможливо не сміятись. Насправді, парубок і дівчина – чоловік і жінка. Вони дуже хочуть мати дітей, настільки що у моменти, коли вони особливо натхненно демонструють всю силу свого бажання, боги тримаються за голови і схлипують.